Вам потрібні шини для вантажних автомобілів? В компанії «Гектар» є шина від китайського виробника LANVIGATOR. Завдяки своїм передовим технологіям ця шина має надійне зчеплення з дорогою та відмінну стійкість в будь-якій місцевості. Має розміри триста п'ятнадцять на вісімдесят R двадцять два і п'ять. Також вона має індекс швидкості M плюс S і також індекс навантаження сто п'ятдесят сім сто п'ятдесят чотири. Вона має незвичайний стійкий до зношування протектор. Ця шина витримує навантаження від трьох тисяч сімсот п'ятдесят кілограмів до чотирьох тисяч ста двадцяти п'яти кілограмів. Також ця шина має індекси швидкості від ста тридцяти кілометрів на годину до ста вісімдесяти кілометрів на годину. Ця шина є оптимальним рішенням у співвідношенні ціна-якість. Шина LANVIGATOR, а також вантажні та сільськогосподарські шини від інших виробників ви можете придбати в компанії «Гектар» за цими номерами телефону.